Фестиваль партнерства «Освітній хакатон дві тисячі двадцять три» зібрав у Київському палаці дітей та юнацтва представників з тринадцяти областей України. Директори шкіл, педагоги, учні, батьки взяли участь у заході, який цьогоріч відбувся під гаслом «Разом до перемоги», аби зміцнити взаємодію заради удосконалення освітнього процесу в умовах війни.
Активності, гарний настрій, обмін освітніми ролями, самоврядування – це все об'єднує нас в велику команду, яка рухає освіту вперед.
Згуртованість, розуміння цілей та завдань, впровадження інновацій, ефективні комунікації, адаптивність, використання нових форматів – це категорії, якими оперували спікери під час спілкування з аудиторією. І все це заради важливої мети – надати можливість молоді України здобувати якісну освіту в сучасних умовах.
Найсильнішою стороною нашого фестивалю партнерства «Освітній хакатон» є саме мотивація, яка йде через серце, через душу, і, а вона є найсильнішою.
Учасникам освітнього хакатону було презентовано проєкти Київського палацу дітей та юнацтва, Офіс юного мера, U-Hero, проведено майстер-клас з виготовлення новорічних прикрас. Феєричний виступ художнього колективу Київського палацу дітей та юнацтва «Фламінго» став справжнім подарунком учасникам та гостям фестивалю партнерства.
В рамках освітнього хакатону Київський палац дітей та юнацтва презентував свої новітні проекти «Офіс юного мера» та «Ти герой». Фокус цього проекту направлений на царину вільного часу дітей, на пошук нових ідей, які зроблять наше місто більш сильнішим, більш позитивним. І е, саме буде той позитивний простір, який діти бачать і хочуть втілити в своє життя.
Освітній хакатон дві тисячі двадцять три – це пошук нових методів роботи, ефективна комунікація між усіма учасниками освітнього процесу та розширення кола партнерських зв'язків.